Дати?
Думаєте, ямки позасипають?
Ну, я сподіваюся, навіщо ж ми їх обирали?
Позасипають, дай Бог.
Звуть мене Сергій Володимирович. Проживаю я на вулиці Воровського в місті Мена, Чернігівська область. Маю машину. Маю машину марки «Москвич». Але для мене машина – це не тільки засіб пересування, а це ще й, скажімо так, як жива душа. І тому, враховуючи стан наших доріг, мені було дуже, ну, як сказати, незручно використовувати свій автомобільний транспорт заради того, щоб шкодити його по от таких от, ну, навіть по таких от ямках. Тому що автомобіль – це не тільки густка металу, а це і жива душа в неї, коли сідаєш за кермо, ти чувствуєш її яке то. І коли колесо провалюється в нішу, як була у цій ямі, де я зафіксував перед цим 4 слої асфальту, які наложені були після того, як був первинний положений асфальт. Мені дуже було важко, дуже не те, що важко, а дуже було трепетно відносно свого автомобіля віднестись до ходової частини. І кожен раз заїжджаючи в двір, я не міг спокійно дивитись на скрежіт і загальний стан свого мужичка, я так його називаю. Тому не звертався я ні в які служби, не в міську раду, не в місцевий автодор, звичайно, там мене б ніхто не слухав і на це. Я вирішив просто-напросто сам хоча б невеличкий периметр площею, назвемо його, хай буде, ну хай даже буде метр квадратний, заремонтувати сам, щоб хоча б своїм автомобілем заїжджати. І не тільки своїм автомобілем заїжджати, тому що дуже часто я чую, коли їдуть і большегрузні автомобілі, фури, скажімо так, і таксисти, ну, таксисти більш уже знають, об'їжджають або притормажують, а ті люди, хто їдуть на автомобілі і не знають, вони просто попадають у цю ямку і Диски передніх коліс, ну, передніх, задніх, як у них, ну, страждають від цього. Тому я хотів отак от зробити, щоб не тільки для себе і для свого автомобіля. Можливо, колись хтось і скаже мені із тих людей, що проїжджають тут мимо, ну, хай навіть не скаже спасибі, але просто, ну, візуально почувствує, <laughs> скажімо, не почувствує, а подскажіть, Ніколаївич, по-українськи, як це буде, то есть поблагодарить.
Ну, відчує, подякує.
О, подякує мені за те, що, ну, можливо, це довго і не прослужить, але хоча б якийсь тиждень-два мені буде приємно і буде водіям приємно.
Дякую, бо це так досить незвично, стільки ямок, і ось ви біля свого двору одну залатали. Скажіть, будь ласка, а все-таки, от, ну, існує ж навіщось міська рада, існують відповідні служби, бюджетні кошти туди виділяються. Можливо, варто було б до них звернутися, чи це безнадійно?
На початку травня, можливо, в кінці квітня минулого, тобто теперішнього року, проводився ямковий ремонт вулиці Воровського, але він дійшов тільки до поворота на вулицю Радянська.
А хто робив ремонт? Дорожня служба?
Хто робив ремонт, я не можу сказати, але, ну, на той половині вулиці Воровського був зроблений ремонт, ну, ямковий, скажімо так, більш-менш він і зараз, скажімо так, присутній, нормальний. Далі чогось то ли не хватило бажання, то ли не хватило, да, грошей, тобто фінансова можливість нашої країни на сьогоднішній день бажає бути кращою, тим більше в районних масштабах. Але хотілося б, щоб, ну, якщо ви вже почали ямковий ремонт вулиці, от дивіться, у нас від автовокзалу до ЖД вокзалу тут пряма вулиця, де їздять і люди, і таксисти, і, ну, і всі практично, хто їздить на Крюковку сюдою, ето. І виходить, що у нас піввулиці зроблено, а піввулиці отак вийшло, ну, якось так не дуже красиво.
Забули.
Забули, да. Забули чого? Ну, тут варіантів відповідей дуже багато. Можливо, не всі вони будуть правильні, які, може, навіть ми назвемо. Можливо, ми чогось багато не знаємо, тому що ми тут живемо.
Скажіть, будь ласка, а ось ми стояли тільки що, я постійно бачу, сюди по цій вулиці йдуть величезні автомобілі максимальної ваги, котрі йдуть на Карюківку, на бомфабрику, мабуть, транзитні. Ви живете практично поряд з вулицею. Ви відчуваєте оцей їхній рух, воно на будинок, бо мені скаржились із сусіднього будинку, там що і штукатурка падає, і ходуном сам будинок ходить.
Скажімо так, по українському, по радянському просторі штукатурка не падає, але рух, перепади коліс, коли йдуть по, скажімо так, по асфальту, це відчувається. От в будинку от іменно це відчувається. Але, як вам сказати, просто, можливо, це із-за того, що будинок построєний так близько до самого того. Раніше це коли радянська влада була, може, ну, правильно вона робила чи неправильно, ну, це опустимо про дальше. Але от давайте візьмемо те, що там ямка, то таке. От,
Та тут на кожному кроці ямки, ямки, ямки.
да, от, ні, я просто насчет здорових.
Автомобілів.
Да. Якщо такі от у нас є невеличкі ямки периметра, коли колесо може проїхати практично без проблем через ту ямку, хай вона буде хоч і глибока, але вона проїде нормально. Отут вони починають, якщо в фурі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десь вісім коліс з однієї сторони, і це кожне колесо отут же гупає. Звичайно, у нас тут
Ви спите поряд.
спальня по-українськи, як вона буде?
Так і буде спальня.
Так і буде.
Відпочивальня, спальня.
Да, відпочивальня в нас тут трошки. Це перепади, оці, коли вони, оці колеса тут особливо там починають падати, то вони вже, тобто вони отак от ідуть, <laughs> як якийсь атракціон, скажімо так. Коли вже заснув, то таке вже. А коли ти хочеш заснути, то це все вібрації, да.
Не завжди вдається. А це ж іще й діти.
Ну, за дітей то <laughs> взагалі окрема розмова, скажімо так. Тому, ну.
Можливо, тут варто було б зробити так, як ось у сусідів, у Сосниці, об'їзну дорогу для транзитного транспорту.
Але, скажімо, тут така вулиця, от ради цієї вулиці, навіть Це все фінанси. Вони б,
Ну, я ось дивлюся фінанси. От, наприклад, зараз мова йде про те, щоб спорудити алею героїв соціалістичної праці в центрі. Тобто таке враження, що фінанси все-таки в міської ради є, але витрачають вони на більш важливі з їхньої точки зору проблеми, чим оце вивіз сміття з переповнених контейнерів, ремонт доріг,
розумієте, я молодий, я не знаю, що таке учасник, тим більш ветеран соціальної праці. Я розумію, що це хто одержував ці, ну, нагороди, ордени, пам'ятки, там, ну, це все зрозуміло.
звання, інше.
Звання, да, це все не просто так давалося, не ради, скажімо так, якогось знання.
Але зараз непогано було б, щоб потурбувалися і про тих, хто сьогодні живе.
Звичайно.
Крупним планом мене.
Будь ласка, крупним планом. Шановний, ви все життя працюєте водієм. Ви можете представитись? Назвати себе?
А що ви хочете написати на
В інтернет виклади, я от питаю водіїв, як дороги, як їзда.
Ой, дороги прекрасні, не. Їдеш і хочеться, не.
Їдеш і хочеться. А при Кадушку краще були чи ні?
Ну, цього я не буду казати.
Не буду?
Не буду.
Хто каже, хто не каже.
Ну, ніхто не скаже, скажімо так, так не можна розмежувати, там було краще, там було гірше. Але хотілося б, щоб воно в майбутньому було просто якось нам не те, що веселіше, а просто... Ми зараз, наші 2000-ні роки, я в Радянському Союзі багато не пожив. Ну, скільки не пожив, 12 років я пожив в Радянському Союзі, але мені здається, що тоді були люди якось добріші. Ми були більш один до одного не схильні, а от трималися один як одним. Зараз відсутність В одних грошей і, ну, скажімо так, не грошей, а фінансового стану. І переізбиток у других людей його ділить на нас, людей в такому даже ракурсі, як мене, ділить нас на дуже такі категорії, які ми, ну, із яких ми не то, що не товаришуємо, ми вообще, ми зовсім стараємося один від одного відсоєдинити.
Тобто відбувається розмежування за майновою ознакою.
Да. Да. Враховуючи те, що у нас в Україні середнього бізнесу немає, у нас є тільки малий бізнес і здоровий бізнес, ну, грубо говоря, в лапках назвемо його здоровий бізнес, і всі остальні. А всі остальні це от, ну, такі, як ми з вами.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, дивіться, от ви відремонтували в даному випадку ямку, поставили знак, все так красиво, чудово. А у мене от друга думка в голові. А можливо, варто було б відремонтувати міську раду, щоб вона могла оце зробити. І знову ж таки питання, але ж обрали тих депутатів знову ж таки ми, і все рівно воно до нас повертається.
Ми. Да.
Якщо ми обрали таких, котрі і президента, і депутатів Верховної Ради, і депутатів місцевого самоврядування, міського голову обрали таких, що вони виявилися неспроможними оце відремонтувати, то знову ж таки нам доводиться оце робити, щоб хоч якось не ламати ноги, не ламати автомобіль. Тобто все рівно воно повертається до нас. Ми первинні, вони вторинні.
Да, оцей кругообіг не води, як він є в природі, а от кругообіг от іменно, да, він як не крути, повертає від...
Влади. Від нас починається і до нас приходить.
І нами ж закінчується, да. То ми як не живе русло, скажімо так, а яка відправна точка от цього.
Ми цю владу породили, ми отримуємо результати її діяльності і отак, як ви, інколи її виправляємо.
Ну, це, бачите, це тільки...
Ну, я ось тільки за одне боюся. Я ось боюся за те, що от відносно сміття, Менська міськрада, оця під керівництвом Федора Івановича і цього шостого скликання, поставила питання про те, що за вивіз сміття хай турбуються самі мешканці міста, хай платять з кожного двору, за кожну людину по 4 гривні і так далі. Я боюся, як ви думаєте, чи не вийде так, що після того, як ви оце відремонтували цю ямку, чи не скажуть депутати Менської міської ради, що
Що ми самі. <laughs>
хай і не тільки сміття оплачують і вивозять мешканці міста, а нехай вони ямки ремонтують і хай вони все інше самі роблять. Чи не буде такого?
Чого я й боявся? Ну поверніться, Ніколаївич, он дивиться, який Мерседес хороший їде.
І їдеш той Мерседес із фарами,
Він... Ну, хай не Мерседес, не важно. А.
і по тротуару, бо по дорозі проїхати практично неможливо. Ну от, треба тікати, бо зараз нас можуть.
Самим тікай.
Тобто ви оце зробили, відремонтували, але все-таки сподіваєтесь на те, що надалі Менська міськрада про це турбуватиметься.
Звичайно, звичайно. Я навіть, <laughs> як кажуть, двома руками за. Якщо потрібно щось для цього, хай міська рада звернеться. Можливо, тут, якщо вони будуть тут біля мене, там, ето, я прийду з лопатою там лишній раз, якщо людей не вистачає, я допомогу попрошу місцеві. Да, я думаю, ніхто не відмовиться на протязі, допустим, кожного свого <clears throat> двору, ну, маєтку, скажімо так.
Вийти, допомогти щось зробити.
Да, вийти з лопатою, там десь трошки підсобнуть їм, але ж хай вони хоча б, скажімо так, ну, <laughs> перший шаг зроблять до цього, а тоді вже і ми потягнули.
Добренько, дуже дякую, вам дуже дякую.
І вам дуже дякую.
Всього доброго, успіхів. Будемо сподіватися, що не тільки дорогу, а й міськраду зможемо підремонтувати до стану якісної роботи.
Взаємно. Дай Бог. Дай Бог. Дай Бог.
Дякую, всього доброго.